Привіт! Вітаю вас із новорічними святами і пропоную пограти вам в гру "Чия тінь?". Тож давайте розпочинати. У нас на зображенні сніговик і різдвяний пиріг. І ми знайдемо, де ж чия тінь. Так, молодці! Наступне зображення. Пропоную вам три варіанти. Це, звичайно, дзвіночок різдвяний. Наступне зображення. Що ж це таке? Та ще й з рогами. А ну, швиденько, швиденько здогадалися, хто це? Так, це олень, молодці. І наступне завдання — наша новорічна ялинка. А де ж її тінь? Так, не підходить, не підходить. Так, підходить. Ми її знайшли. Наступне завдання — щось кругленьке. Так, підходить? Ні, не підходить. І цей варіант нам не підходить. А третій варіант нам якраз таки підходить. Ми з вами молодці. Ой, а це щось таке цікаве. Перший варіант ні, нам не підходить. І другий варіант не підходить. О, а це нам підходить. Ми з вами молодці. Так, будемо дізнаватися, що це за тінь. Куля не підходить нам, свічки не підходять. О, камін підходить нам. Ми з вами молодці. Так, наступне завдання. Ми повинні дізнатися, де ж наша захована лялька, барабан, ведмідь та пірамідка. Можете вказати навіть пальчиком своїм. І з цим завданням ми з вами впоралися. І з нами святкує новорічні свята наш пінгвін. Ми будемо дізнаватися, де ж він заховався, де його тінь. Ану, знайшли? Молодці! Ми з вами впоралися з усіми поставленими завданнями. Я вас вітаю з новорічними святами і бажаю вам всього самого-самого найкращого. Що ж, до зустрічі, мої розумники, в наступному році!